Всім привіт! Хочу вам розповісти про новий проект Musk Empire, який з'явився в мережі нещодавно. Буду іноді читати інформацію, аби нічого не пропустити і аби вам було зрозуміло, що і чому. Проект з неофіційних джерел від Ілона Маска. Вийшов він, до речі, на день народження Ілона Маска 28 червня. Але я думаю, про те, чий це проект, ми дізнаємося згодом. Уже є 1 мільйон гравців, що досить непогано. І так, все по порядку. Реєстраційний бонус 5000 монет і 25 за друга, який має Telegram Premium. Можливості. Заробляйте, натискаючи на екран, тапаєте, виконуєте завдання, берете участь у лотереї, запрошуючи рефералів і отримуєте квитки для участі у цій лотереї. 15 тисяч доларів це у нас бонус за лотерею, але 15 тисяч не в одні руки, а 15 тисяч бонус загальний. А взагалі переможців буде 561. Один переможець отримає 500 доларів, 10 переможців по 250 доларів, 25 переможців по 100 доларів, 50 переможців по 50 доларів, 150 переможців 25 доларів і 325 переможців отримають по 10 доларів. Поліпшення. Купуйте картки, збільшуйте пасивний дохід за годину, ну тут нічого нового. Друзі, 500 монет, 5000 монет за друга і 25 за того, у кого преміум. Бонус можна отримати також за те, що ваш друг буде піднімати свій рівень. Але для цього треба зайти на друга і вимагати від нього монети за те, що він отримав новий рівень. Так, квести. Виконуєте завдання, заробляєте більше монет, щоденні нагороди, ну так само, як у Hamster Kombat. Основні причини приєднатися до проекту Ілона Маска – <laughs> це розробники зробили механізм лотереї роздачі USDT без будь-яких лістингів, що відрізняє їх від 99% відсотків інших таких ігор і дає проекту неабияку перспективу в рості і конкуренції з іншими проектами. Дуже реалістична і добре продумана система підвищення рівня персонажа. Як на мене, це досить суттєвий плюс, коли розробники так дотошно ставляться до не на найважливіших деталей.
Механізм отримання прибутку від рефералів – це біль і радість. Ну, я це вже про це казав. Треба заходити і прям вимагати від кожного друга монетки свої. Стратегія така ж сама, як і у хом'яка, збільшити погодинний дохід. Віддайте перевагу карткам, які дають більше зростання. Ну а потім качайте вже інші. Незабаром будуть доступні P2P битви, де ви зможете змагатися з іншими гравцями. Я думаю, це буде цікавіше, ніж в Pixel Tap, де просто треба тапати. Там треба буде подумати. Думаю, що це не всім сподобається, але побачимо, як там буде. І що ще забув? Ну, виглядає проект красиво і видно, що зроблено якісно. Тому, хто ще не в курсі, приєднуйтеся, поки проект на старті. Я думаю, в нього є всі шанси стати найкращим в світі. Всім гарного дня, па-па!